Союз солдатських матерів та дружин військовослужбовців співпрацює з кількома громадськими організаціями. І одна з них днями передала 200 солодких подарунків для дітей військових.
Вони разом з районним ДК зібрали подарунки і звернулися до нас, щоб це було, ну, щоб ми їх правильно вручили. Тому ми організовуємо знову різдвяне свято для дітей. Це буде свято лише для дітей бійців АТО.
Усіх дітей військових, що несуть службу в зоні АТО, запросити в одне приміщення неможливо. Тому ті діти з Олександрії та району, котрі не зможуть побувати на святі, отримають подарунок адресно.
Свято буде відбуватися в приміщенні дитячої бібліотеки. Дівчата там колектив дуже добрий, дуже гарний. У них такі свята вони організовують. Вони виявили бажання нам допомогти, тому ми не маємо права відмовитися.
У планах громадської організації «Союз солдатських матерів та дружин військовослужбовців» й надалі допомагати родинам та військовим, котрі знаходяться на сході України.
Плануємо також, буде в нас захід для вже сімей бійців АТО. Планується організувати безкоштовну юридичну підтримку на цілий рік.
Якщо вам потрібна консультація чи допомога з приводу чергової мобілізації, зниклих безвісті військових чи з приводу допомоги родині військовослужбовців, звертайтеся в офіс громадської організації за адресою вулиця Свердлова, 1.